Привіт! За три хвилини розповім про головне, що відбулося у нашому місті. Готовність до зими, повернення зупинки на Дорошенка, європейських гостей і лідерство Львова в освіті. Починаємо! Львів готується до зими. Місто вже на дев'яносто дев'ять відсотків готове до опалювального сезону. Це буде вже четвертий сезон у воєнних умовах, і Львів намагається підготуватися максимально завчасно.
У нас є готовими до зимового періоду сто вісімдесят дві котельні, вони мають резервне живлення, так само сто шістдесят дев'ять центральних пунктів.
А ще важлива готовність комунальників. На зимове прибирання маємо сто сімдесят одиниць техніки та понад двадцять тисяч тонн піскосуміші для доріг. Зупинка на Дорошенка два повертається. Добігає кінця ремонт однієї з ключових зупинок громадського транспорту в центрі. Підрядна організація вже демонтувала огорожу. Залишилося лише прибрати територію і встановити нові вуличні меблі. Європейська делегація відвідала Львів. У місті відбувся форум місцевого самоврядування в межах Ukrainian Resilience Week. Форум відкривала єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос.
Я не могла б і уявити того, що я побачила сьогодні, того, як місто докладає всіх зусиль, допомагає один одному, має найкращу лікарню, створює найкращі умови проживання для людей, які це потребують.
Вона була цілий день у Львові, віддала шану полеглим героям на Личаківському цвинтарі, відвідала центр реабілітації Unbroken, де поспілкувалася з пацієнтами, а також оглянула нове соціальне житло на вулиці Миколайчука. Там проживають поранені військові, і делегація мала можливість почути їхні історії з перших уст. Цей візит – ще один сигнал підтримки України від Європейського Союзу.
Наша ідея дуже проста. Львів робить пілотні проекти, які можна масштабувати для інших міст, для інших регіонів. І я думаю, треба масштабувати для інших країн Європейського Союзу.
Львів – лідер в освіті. Наше місто стало лідером серед українських міст за витратами на освіту. У Львові педагоги отримують найвищі зарплати в Україні. Далі в рейтингу Дніпро, Київ та Харків. Форум зібрав понад триста учасників. Це вчителі, громадські діячі, представники бізнесу, культури, медіа. Для Львова це ще одне підтвердження. Місто інвестує у майбутнє, навіть у важкі часи. Ось такими були події у Львові. Місто готується до зими, дбає про комфорт мешканців, приймає міжнародні делегації і водночас вкладає у розвиток освіти. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новини з життя нашого міста. Побачимось!